Запрошуємо всю Україну і всіх українських громадян у Митний союз.
Небайдужі українці чекають під стінами президентської адміністрації, не сумніваючись, вже завтра країна змінить геополітичний курс. Понад рік прем'єр та профільний міністр боролися за газову знижку. Інтригою залишалося лише те, на що проміняють дешеве паливо. Аж раптом за 2 тижні до Нового року джерела, наближені до президента, анонсували: гарант запланував приєднання до Митного союзу, а значить, передачу частини економічних рішень під опіку Кремля. Історичний документ, що поставив би хрест на європейському векторі України, Віктор Янукович мав підписати під час чергового візиту до Москви. Взамін хотів удвічі дешевий газ.
Встреча имела смысл только в том случае, если представилась бы возможность подписать конкретный документ.
Проте для широкого загалу непомітним залишилося те, що найобізнаніший газовик України заговорив про стосунки з Росією ледь не в переддень високого візиту, виступивши із підозріло гучною заявою: Україна готова змінити незручний «Газпром» на більш лагідних європейських партнерів.
Сегодня российские поставщики должны правильно оценить развитие ситуации или сделать корректировки в своей энергетической политике и тем самым, снизив цены, стать конкурентоспособными. Либо, наверное, это место займут европейские поставщики, у которых есть тоже хорошие перспективы.
Візит президента до Білокам'яної так і не відбувся.
Я хотів би привітати український народ і українську опозицію з тим, що візит президента Януковича до Російської Федерації скасовано. Опозиція купує квитки для президента Януковича в Брюссель.
Замість квитків до Брюсселя – попередження із Москви. Вже через день після зірваної зустрічі російський президент переконує світ: Україна зробила велику стратегічну помилку. І тепер «Газпром» ігноруватиме українську трубу за допомоги своїх обхідних газопроводів. Раніше ж бо хотів домовитися полюбовно.
Все, что произошло в последние годы, побудило Россию ускорить наши инфраструктурные проекты. Такой зависимости от традиционных транзитных государств уже не будет. Встает вопрос вообще о целесообразности существования самой газотранспортной системы Украины.
Експерти переконують, навіть за такого найгіршого розвитку подій простоювати труба не буде, адже є можливості реверсу із Європи та унікальні підземні сховища, які влітку можна наповнювати в рази дешевшим газом, купленим на вільному ринку. Максимальна втрата України – близько 2 мільярдів доларів на транзиті.
Якщо нас утискують з усіх боків, нам нічого не лишається. І LNG-термінал, і той же сланцевий газ, і той же реверс з Європи. Тобто ми говоримо про власну енергетичну незалежність.
Щоправда, крокувати до енергетичної незалежності українське Міненерго почало ледь не з анекдотичного випадку. Угоду на мільярд доларів про будівництво LNG-терміналу підписали з невідомо ким. Іспанська компанія Gas Natural Fenosa наступного ж дня заявила, підписант від їхньої сторони не мав жодних повноважень візувати мільярдний контракт.
Чим підтверджуємо готовність до початку.
Представник компанії «Газ Натураль SDG» Джорді Санда Бонвей.
А что подписали? Там несколько документов было подписано. Ну, самое главное, что мы начали строительство, что мы начали работу и что мы, вот самое, что здесь главное, что мы очень быстро это сделаем.
Нині Україна в екстреному порядку шукає інші шляхи завантажити трубу. Так Київ вже подав офіційну заявку консорціуму «Шах-Деніз», розраховуючи на 1-2 мільярди кубометрів з Азербайджану.
Для України, яка, ну, не балована різноманіттям ресурсів, це якраз і є оптимальний крок, коли йде диверсифікація з цієї точки зору. Там пару мільярдів, і так наскубемо, так мільярдів 10-15, і дивись, і можемо спокійно, спокійно розмовляти.
Вже з наступного року скорочувати російські паливні вливання будуть за допомоги реверсу з Європи. Експерти прогнозують, на вільному ринку Україна закупить щонайменше 5 мільярдів кубометрів. Ще кілька мільярдів виграє від скорочення споживання газу та переведення промисловості на вугілля. Щоправда, у разі такого розвитку подій фахівці не виключають, що «Газпром» таки зважиться піти на Україну судом, захищаючи гарантовані обсяги транзиту. Олена Соколан, П'ятий канал.